Нас єднає пам'ять тих, хто поліг за волю, за свободу України, всього нашого народу.
Одразу три дошки пам'яті загиблим у російсько-українській війні відкрили на фасаді Івано-Франківського ліцею номер тринадцять. Віталій Кадол, Степан Дутчак та Артур Грималюк були його випускниками.
І учасниками Збройних сил України є наші патріоти, наші учні школи номер тринадцять, які завжди будуть для прикладом наших учнів та нашого підростаючого покоління. Ми щиро дякуємо батькам, вчителям, які виховали достойних наших героїв. Слава Україні!
Сміливий, відповідальний та талановитий. Таким згадують Віталія Кадола рідні та близькі. Чоловік захоплювався футболом, був учасником музичного гурту. Військовослужбовець загинув під час бою поблизу Спірного на Донеччині.
Я дуже горджусь своїм сином, що він не втік, як дехто, що він е, пішов воювати, він знав, за що він воює і за що він може загинути. А також дуже вдячна за те, що ви увіковічнили пам'ять мого сина на друге покоління.
тридцятитрьохрічний Артур Грималюк загинув сьомого грудня поблизу міста Гуляйполе в Запорізькій області. Степан Дутчак служив з дві тисячі чотирнадцятого року. Зупиняв навалу росіян у Києві. Загинув від ворожого обстрілу двадцятого березня. Без батька залишилось троє дітей.
Ми все робимо для того, щоб увіковічнити пам'ять саме тих івано-франківців, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Ну і також пам'ятаємо про рідних, теж опікуємося рідними, щоб вони відчували постійну підтримку з боку громади Івано-Франківської, як фінансову, так і а, різними вшануваннями пам'яті. Ну і також тут для мене особливе відкриття. Один з воїнів, Віталій Кадул, він в мене був в гуртку пластовому, я в нього був виховником. І пригадую його дуже таким життєрадісним хлопцем. Шкода, що війна забирає найкращих, що, що вона забирає тих, хто могли ще довгі роки будувати цю державу.
Задля збереження пам'яті про тих, хто поклав своє життя за суверенну Україну, в Івано-Франківській громаді готують до друку книгу пам'яті, в якій увіковічнять подвиг героїв. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.